Десятки ворожих літаків, які обстрілюють Україну, стоять просто неба на аеродромах менш ніж за 200 кілометрів від українського кордону.
Защиты этих самолетов, точнее аэродромов их базирования, выделяется, сейчас идет процесс выделения огромного количества патриотов, ну, зенитно-ракетных систем «Патриот», и их передислокация на Украину, либо в приграничные страны для того, чтобы обеспечить прикрытие пунктам базирования.
Десятки Су-34, можливо, це приблизно половина російського активного авіапарку, регулярно паркуються просто неба на асфальт на нещодавно відремонтованій авіабазі «Балтімор». Вони знаходяться в зоні дії найкращої української зброї – глибокого удару. Це товстих оперативно-тактичних ракет «Атакамс». Але Байден чомусь заборонив бити по цілях із американської зброї. Україна потенційно може вивести з ладу увесь оперативний російський авіафлот, який там дислокується. У випадку згоди на удари Збройні сили України потенційно зможуть оперативно вивести з ладу увесь цей російський авіаційний мотлох, який там дислокується. Про це зазначає видання Forbes.
Ну, до цього часу вдавалося, скажімо так, дочавлювати ці рішення, які були необхідні для того, щоб ми отримували це озброєння. На превеликий жаль, із запізненням. Ну, я маю на увазі, я можу прорахувати і «Петріоти», і «Атакамси», так чи інакше, і танки до цього часу. Так чи інакше, це все нам передавалося. Але, знову ж таки, хочу повторити, через політичне міркування на самому Заході, через запізнення значне. Тому я думаю, що загалом шанси є великими, якщо мається на увазі надання дозволу нашим військам бити тим самим атакамсом по території Російської Федерації для того, щоб вражати аеродроми, які безпосередньо загрожують нашій території, то так чи інакше цей дозвіл буде отриманий. За яких обставин буде отриманий? Ну, на превеликий жаль, тенденція цієї війни демонструє, що повинно стати щось виняткове для того, щоб, як кажуть наші західні партнери, розгальмувалися, вибачте за таке слово, і надали нам подібні дозволи. Я хочу навести приклад. Завдання ударів по території Російської Федерації було отримано після того, як почався наступ на півночі Харківщини. Ну, як приклад.
Угу.
Ну, відповідно, щось таке має статися, зовсім таке от, таке, чого раніше не було, на превеликий жаль, в цій війні, вже важко вигадати, чого тут раніше не було, для того, щоб було завдано, надано дозвіл, щоб завдавати удар атакамсами, тим самим атакамсами по території Російської Федерації.
Пане Денисе, а от дивіться, ситуація в чому? Про те, що ми намагаємося добитися такого дозволу, знаємо не лише ми і наші партнери, знає і ворог.
Мені здається, що за той час, поки ми акцентуємо на цьому, у них були можливості передислокувати всі військові об'єкти, зокрема і якісь технічні забезпечення своїх аеродромів, також перенести в більш дальні локації. Наскільки такий дозвіл зараз змінить ситуацію? Для них плюс-мінус 100-200 кілометрів для перельоту їх бомбардувальника – це ж, по суті, не є вирішальним фактором.
Ну, це підльотний час, так, ну, певною мірою це може мати значення. Але з іншого боку, наскільки ми бачимо із відкритих джерел, там згадувався аеродром Балтімор, котрий знаходиться якраз в радіусі дії цих атакамсів, то там дуже велика кількість літаків. Тобто, очевидно, поки що ворог, користуючись тим, що такого дозволу нема, він тримає ці літаки в зоні дії наших атакамсів. Тут треба розуміти, що підльотний час так, для Су-34, ну плюс-мінус там 5 хвилин. Якщо вони там перемістять аеродроми на 100 кілометрів там вглиб своєї території, там, чи на 200 ще. Ну, 15 хвилин буде летіти зайве. Але ж треба ці аеродроми ще перемістити, тобто треба підготувати. Ну, тобто це теж питання.
В такому разі сподіваємось, що нам спершу дадуть дозвіл, потім ми все це розстріляємо, а потім про це повідомлять. Якось повинно так працювати за логікою речей.
Ну, приблизно таким чином.
Пане Денисе, тут CNN пише про те, що цими вихідними військові бази Сполучених Штатів Америки у Європі були переведені в стан підвищеної бойової готовності через ризик терористичної атаки проти військовослужбовців або об'єктів США на території Європи. Не вказано, з чийого боку повинна була надійти загроза. Як гадаєте, про що, в принципі, могло йтись?
Ну, можу лише здогадуватись, насправді, як і ви, мабуть.
От як і всі ми, так.
Про що йде мова, поки що не бачимо жодного продовження. Не в той бік, не в інший. Ну, змушені слідкувати далі, що мається на увазі.
Ну, слід Росії тут міг би бути помітним?
А тут і навіть, як кажуть, гадалки не ходити. Це російський слід однозначно. Джерела всієї напруженості, я б сказав, навіть в масштабах всієї планети зараз Російська Федерація.
Отак.
Де мова йде про підвищення бойової готовності на 99% російський слід.
Ви знаєте, а от у Білорусі заступник командувача сил спеціальних операцій полковник Вадим Лукашевич вважає, що не Росія є загрозою для всіх, а Україна, конкретно для Білорусі. Я зацитую фрагмент його заяви. Обстановка на білорусько-українському кордоні характеризується наростанням напруженості. У нас є інформація, що Україна готує до наших кордонів війська, озброєння, військову техніку підігнали. Зокрема, у Житомирській області розміщені американські бойові машини піхоти, реактивні системи залпового вогню, важка далекобійна артилерія та інша техніка.
Лукашевич, власне, боїться нападу з боку України на Білорусь. Якщо без жартів, то як правильно читати подібну заяву, враховуючи, що, як правило, вони дзеркалять, коли кажуть, що, пам'ятаєте ж історію, «щас я вам покажу, откуда на нас готовилось нападіння», так? А потім напали самі. От чи не є це запахом потенційної атаки на нас?
Ну, поки що Білорусь не збирає війська на кордоні. Для того, щоб казати про те, що білоруська армія готується до нападу на територію України, то потрібні певні підготовчі заходи, ну, з боку білоруської армії, тобто концентрація військ на певних напрямках. Зараз вони кажуть, що перекидають спецназ, але ж спецназом ти ж не перейдеш через кордон, не атакуєш територію України. Тобто повинна бути концентрація військ в певних, скажімо так, якостях. Тобто там мають бути танки, там має бути артилерія в певних кількостях, там має бути, значить, сконцентровані підрозділи логістики. Ну, повинна бути масштабна підготовка, тобто там дивізіон полонезів і там загін спецназу, які вони переганяють, ну це ще не є ознакою того, що вони готуються до нападу. Ми побачимо їхні дії, які можуть так чи інакше свідчити про те, що вони готуються до нападу. Поки що я бачу лише таку, знаєте, інформаційну спецоперацію, яка спрямована на те, щоб ми справді прикидали туди свої війська, і для того, щоб відтягнути наші резерви, аби полегшити росіян наступ на сході.
А от до чого готується Росія? Там днями голова слідчого комітету Бастрикін на пленарному засіданні Міжнародного Петербурзького юридичного форуму закликав розглянути можливість скасувати мораторію на смертну кару, мовляв, на тлі різного роду терористичних атак на Російську Федерацію. Десь раз на півроку, здається, ця тема винирює у інформаційному просторі Російської Федерації, але все ніяк вони не наважаться скасувати цю смертну кару.
Ну, це їхня внутрішня історія, насправді. Як би вони до цих терактів і подій, значить, не я маю на увазі передусім Крокус Сіті Холл, де вони намагалися притягнути туди Україну, створити там український слід.
Угу.
Як би вони це не робили, і той самий Бастрикін, він в своїх заявах на цьому міжнародному юридичному Петербурзькому форумі, він визнає, що це проблема міграційної політики Російської Федерації, передусім, яка створила такі умови, що ці представники азійських республік, національних республік, вони не мають жодних перспектив у себе на батьківщині, вони змушені їхати шукати щастя десь в столицю, в Москву, ну, багатші російські міста. І там, в свою чергу, їх теж особливо не чекають.